Вітаю, друзі, 18 лютого. Вчора в Києво-Святошинському районі, в Боярці, трапилась подія, яка вплине на все, що відбувається наразі в нашій країні. Вплине 100%. Відбувся нібито звичайний конфлікт між людьми і ТЦК. ТЦК, як завжди, займалось людоловством. Кинули на землю чоловіка, ви побачите це далі на відео. Почали пресувати, але за нього заступився сусід. І все було б нічого, і все б закінчилось, як завжди, але сусід виявився відомим українським футболістом. Данило Колесніков, людина, яка в 23-му не побоялась так само стати в готелі на захист від російського футболіста-колеги звичайної прибиральниці. Тоді про цей конфлікт, про ту бійку багато писали, і багато українців, українських патріотів підтримували Данила. А вчора він так само вийшов і заступився, став на захист свого сусіда, якого намагались бусифікувати людолови з ТЦК. Сусіда, батька трьох дітей, якого по закону мобілізувати не можна, але якого повалили на землю, якого принижували, все. Що відбулося далі? Все б, можливо, б і закінчилося і в цьому випадку, як завжди. Але після розголосу, а Данило сам опублікував це відео, після розголосу його звільнили, тобто розірвали з ним контракт. Футбольний клуб «Колос», який очолює Андрій Засуха, є президентом Андрій Засуха, саме з тієї родини Засух, той Андрій Засуха, який є громадянином Російської Федерації, він розірвав контракт своїм футболістом за те, що той виступив проти ТЦК. На захист Данила виступили його колеги. Виступив футболіст Алієв, от подивіться відео.
Всем добрый вечер. Только что увидел ту ситуацию, которая произошла сегодня у футболиста «Колоса-2» Дани Колесника. Даня, я тебя поддерживаю полностью. Ты поступил правильно. Ты заступился в первую очередь за человека, у которого трое детей, а эти ТЦКшники, даже не разбираясь, хватают людей и засовывают их в бусики. Почему им позволено бить людей, а то, что ты ударил, тебя еще выгоняют с команды? Даня, я тебя полностью поддерживаю. Зная твою ситуацию, когда ты был в Тростенце, Сумской области, и как ты вывозил людей оттуда, ты полный красавец. И хочу сказать одно, Засухе. Засуха, ты сначала разберись, что произошло, а потом делай выводы. Выгонять человека или нет. Даня, запомни, я с тобой и всегда буду тебя поддерживать. Слава тебе, Украине, ты красавец.
Виступив футболіст Артем Мілевський.
Вечер всем, <laughs> блядь. Шо, Колеся, блядь. Честно говоря, красава. Вообще вопросов никаких нет. То, что ты вступился за своего соседа, это по-мужски, это по-людски, у которого трое детей. Который был в оккупации, который помогал, знаешь, блин, вывозить людей, помогал с хлебом. Которого я знаю на Банникова, который ты настоящий и обычный пацан. А руководству Колоса, Засухи, да, я хочу пожелать разобраться, блядь, в ситуации до конца. И не делать таких никчемных просто выводов, ладно? Просто разберитесь в ситуации. Даня, красава, честно. От души. Слава Украине, братан.
Водночас піднялась хвиля обурення з боку захисників ТЦК, з боку влади. Сьогодні Данило сам прийшов до поліції для того, щоб пояснити все, що відбулося, де його затримали. Наразі вирішується питання про вручення йому підозри, і підозрюють його в нападі на співробітника ТЦК при виконанні обов'язків. Про які обов'язки йде мова, я сказати не можу. Водночас через адвоката Данило звернувся до українців. Я спортсмен. Все моє життя побудоване на дисципліні, результаті та відповідальності за свої дії. Я звик боротись чесно, відкрито і за правилами.
У ситуації, яка сталася, я вступився за людину, щодо якої, на моє переконання, застосовувались неправомірні дії. Зафіксовано відео, на якому видно, що проти нас були представники ТЦК, які мали при собі зброю. Нас було менше, ми були беззбройні. Я не нападав, я не переховувався, я не уникав відповідальності. Навпаки, я самостійно прийшов до відділку поліції, добровільно надав відео та пояснення. Мене не затримували, це можуть підтвердити свідки. Я підтримую Збройні Сили України. Я поважаю кожного воїна, який сьогодні захищає країну на передовій. Якщо моя емоційна реакція когось із військових образила, я готовий вибачитись перед ними. Але правда повинна бути встановлена. Я не можу погодитись з тим, що представники будь-якого органу прикривались авторитетом фронту та використовували силу або загрозу застосування зброї проти беззбройних громадян. Я українець. Я завжди відстоював свою позицію і на спортивній арені, і в житті. Я не буду мовчати, якщо бачу несправедливість. Я діятиму в межах закону і допомагатиму, і домагатимусь правової оцінки подій. Мій шлях – це шлях сили через закон. Сила через закон. Друзі, дуже сильне звернення. А ось відео. Повне відео цієї події. Подивіться уважно. Переглянули? Висновки зробили? Для мене Данило герой. Герой, який не побоявся стати на захист свого знайомого, свого сусіда, просто людини, на захист від безпреділа, від людоловів, від тих, хто своїми діями підриває обороноздатність нашої країни. Тому для мене, як і для більшості українців, Данило Колесник – герой. Герой України. Він просто взяв і показав, що є шлях. Є шлях, як захистити себе, сусіда, рідного, близького від безпреділа. Безпреділа, який породили зелені_гниди на чолі з Зеленським. І тому моя повага Честь Данилу Колесникову. Я докладаю максимальних зусиль, щоб допомогти йому з захистом, і закликаю всіх українців єднатися, допомогти спортсмену, який є дійсно гордістю і героєм України, людиною, яка доводить, що справедливість є, за неї варто боротись, навіть якщо доводиться застосувати силу через закон. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.